Всім привіт! Знову на Баунті субота. Готуємося до Кубка Львова. Моє робоче місце. Я вже сьогодні пробую поки що середньої дистанції, а потім побачимо ближню, дальню ще. Там трави, я побаркернувся, трави немає, то я не дергаюся. У мене сьогодні принцип кормити, тому якщо риба на корм відгукнеться, то вона буде. Не відгукнеться, тоді будемо шукати. Шукати причину, чому не відгукнулася. Так, поставлю камеру. Ще хвилин десять. І закорм буде. Я провіряю сьогодні зернові, кукурузу, горіх, мікс, пелет мікс. Ну, метод міксу я сьогодні, ну, Маріну Халібут я пробував, не провіряю. Поки що перша половина тренування метод мікс Баунті. Сьогодні пробую корн, кукурузу. Ніколи не пробував давно. Колись весною. Зараз попробую. І кормити, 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 кормити. Буду пробувати з-під корма ловити. Якщо встане риба, то супер. Це результат буде. Якщо не стане, будемо пошуковим методом. Водичка вже холодна. Сьогодні зранку нуль градусів я заїжджав на озеро. Але сонце вийшло, вже потепліло. Я думаю, розковбаситься трошки погода. Готую удочки. Готуємося. Все, готуємося. Нав'язав поводочків. Нав'язав поводочків. Похвастаюсь вам, поводочницю нову купив. О! Бачите, яка красота. Тут п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Так легенько сорок п'ять поводків, але тут можна в два. два, два. шістдесят поводків, то мені ті маленькі. Тут все на шнурочках я поставив. А в тих поводочницях старих там монолесочка. Буду то і то перевіряти. Чотири види гачків. Буду сьогодні дивитися, що працює краще. І попробую сьогодні на опариша.
От взяв гачки, які в мене в Угорщині добре спрацювали, тубертіні. І попробую на них на опариша, насадочку. Дуже мені хочеться це перевірити. Якщо буде пасивний короп, може він на таку живу насадочку краще буде реагувати. Так що сьогодні буде цікава у мене рибалка. То поки що не треба криль. Криль поки що не буду. Криль перевірений, він і так працює. Зараз за десять десята добре закормлюсь, хоча б з десяток кормушок на точку. А ловити буду за точкою, перед, ну, коротше, там уже буду шукати. Скоріш всього, поки стандартно кормом, за кормом ловим. А там буде бачу, буду бачити. В прошлий раз у мене закормочна точка не спрацювала, то я уходив далі і далі рибу знайшов. Подивимося, як на цьому. Це я там був ближче до дамби. А тут я сьогодні, рахуйте, майже посередині, чуть далі. Не буду казати, який сектор. Та ви і так, хто знає баунтів, впізнаєте. Тут вже всі знають сектора. У мене спра- зліва, справа хлопці, так скажем, з групи навчання, Сашко і Юра. Вони будуть, до речі, судити. І сьогодні приїхали половити рибу. Будуть бігати до мене, дивитися. У них, до речі, вже покльовка була, вони вже закинулись. Так що така буде цікава рибалочка. Поводків я нав'язав, насадки різні. Коротше, вон кидаєш. Дуже цікаво. Так що будемо наблю... будете наблюдати за, за, за рибалкою. Так, що у нас по часу? Лишилося дев'ять хвилин до закорма. Я ліплю отакі котлетки. І потім кормушечку свою. І летять. десять котлеток зараз заліплю. От скільки в руку влазить максимально, таку я ліплю котлетку. Ну, досить кормоємка у мене мій флет.
Хлопці, сезон ми вже другий, мабуть, ловимо. Оцінили, тобто нормально всі. Чи цей перший. Всі оцінили позитивно. Закормочний мій флет. Він проходить по всім параметрам, як дозволений, але бере максимально велику кількість корму. Але саме цінна якість цього флету <clears throat> це то, що він віддає мгновенно. Тобто удар, я вимотую. Корм відвалюється. І закидаю, тобто до ста метрів спокійно кормимося. Далі просто в мене не було потреби кормитися. три, шість. От десь половину, мабуть, майже. Не половину, третину корма зразу викину. О, майже половину. Я сьогодні не багато корму замішав, але якщо треба буде, я домішаю свіженько. Основа корму я вам розкажу. Це е, фідерспорт універсальний для сцепки. Ну і для трошки пилюки, трошки арома там є. Така кондитерка солодка. Кукуруза, горіх, пелець. Отакий набор цілий. Цілий набор у мене тут. Всяких принад. Ось гілячку. По верхніх деревах буду орієнтуватися. І все, наверное, да. Все, старт! От раз. І корм відчепився. Все. От чим зручно мені. От саме цінна особливість цього флету. Катушечка Пантон, удочка Хевік чотири двадцять Rapid. Така мощна палка, дуже надійна. Бачите, шарик беру і туди. Оп, оп, і все. І вона як в капкан заходить туди. Блін, сонце прямо в очі на моїй точці лову. Ну нічого.
Оце модель я називаю краб. А ще є модель черепаха. Чотири ноги, тут шість. Шість лапок. Як правило, десять-дванадцять штук я закидую. Ну, якщо б ніяк оця не зупинка, ну можна було б тринадцять-чотирнадцять. Треба, звісно, на закормочну катушку ставити саму-саму швидко, швидкоз'ємну, тобто якусь там сподову емблем, сто двадцять вимотка за оборот. Це, звісно, в мене слабенько. Ну як слабенько, мало силова навпаки. Кормушки вісімдесятки. Удочку ставлю першу. Ексклюзив. чотири двадцять ексклюзив. Так, ну, половину не половину, но корманувся. Є десять нуль один, старт. Стартуємо, ребята. Стартуємо. Я забиваю поки що. А потім попробуємо, може, і не забивати. Замазав трохи. З тим сонцем, конечно, ужасно. Ну все, стартанули. Стартанули.
Як ваша думка, клюне з першого закиду? Я думаю, клюне. Мікс завжди тримайте закритим, щоб не підсихав. І дозволожуйте постійно. Так, що у нас там? Перезакид. Зараз подивимося заодно і на, на, на наявність трави. Заплутався поводочок. А чому? Це, мабуть, при виносі.
Все нормально. Презентація супер на ребрі. Бо я не перевірив зразу. Тепер перевірив. Поки чекаю покльовку, що я, що я придумав? Е, багато запитань по правилах. Ну, я кинув це по Кубку Львова, я маю на увазі, що через тиждень буде тут на Баунті. Е, я скинув ссылку, там є, і ще раз повторю, напевно, в понеділок, на правила Ф Р С У. Ми будемо працювати згідно правил Ф Р С У. Єдине доповнення, єдине, це повідець можна робити зі шнура. Не моножилка, а зі шнура. Всі остальні критерії: безбороді, сім міліметрів, довжина двадцять п'ять максимальна, мінімально не обмежена, зберігаються. Єдине, що додавалося ще правила водойми. Це мінімум шість мішків на кожного спортсмена. Це попереджаю всіх. Вся риба в мішок. Вся. Якщо, наприклад, два, три, п'ять плотвичок, карасі, можна в один мішок. Короп, один короп, один мішок. Один амур, один мішок. Далі, які правила водойми. Жилка двадцять п'ять не тоньше, основна. Шоклідер не менше сім метрів, не менше. Так, що ще там такого? Ну, по кормушках все там, все як по Ф Р С У. Закормочні кормушки не переплутайте. Закормочна кормушка, вона інлайн обов'язково і зверху закрита. Є різні виробники, Престон, Гуру, вони зверху закриті. Ну, вроді так от, з грубого все. Удочка одна у воді, тобто не можна закинув удочку, другою кормити не можна. Одна удочка ловиш. Витягнув, береш закормочну, або тою ж удочкою докорм робиш. Одна снасть в воді, все. Незалежно, корм, робоче удилище. Запасних скільки хочеш. Е, поводок на запасному може бути, але кормушка має бути порожня. Ну, якщо там крапочка десь залипне, це не біда. Головне, щоб вона була не забита. Зрозуміло.
Бо за це будуть карати судді. Я їх проінструктую жорстко. Гачки сім міліметрів від жала до цев'я. Я як перевіряю? Я беру сверло сім міліметрів, якщо воно сверло не заходить всередину гачка, в загиб, то проходить. Якщо зайшло, не заходить. Е, що ще? Що ще? Що ще? Леску будуть міряти мікрометром або штангенциркуль. У мене є до, до одної сотки. Так що, хто сумнівається перед змаганнями, судді будуть проходити, попросіть, заміряйте, будь ласка, щоб потім не попалися і буде неприємно. Неприємності. Вроді так з грубого все. З грубого все. Ну і ще по правилах поведінки з рибою. Риба в підсак, підсак в мат, мат зволожений. Е, далі е, або витягніть з підсака, або зразу підсак в мішок, положили коропа, застігнули і в воду. Колошок. Ну, щоб не на землі лежала риба, а так, щоб у воді повністю була покрита. Трошки так, хоч пів метра від берега. Ну, колошок має. Не будемо домахуватись до поплавків, до підписів, але щоб ви знали по правилах, кожний мішок має бути, має бути бірочка, що це тої команди, якій вона, ну, приналежить, ну, належить той мішочок. Тобто поплавок такий підписано, там, наприклад, Баунті, або Спортфікс, або ще якась команда має бути підписана. Ну, зараз ми не будемо до цього суворо до, домахуватись так суд. Значить, по порядку зважування риби я написав, що дозволяється. У нас дві зони. Один берег той, один берег цей. Дозволяється допомагати тренеру або координатору. Що це таке? Тобто, зараз, мабуть, вітерець буде гудіти трошки. Судді стоять, розставили триногу, старили мішок для зважування, побачили нуль і дає команду. Давайте рибу. Рибу в мат, із мата в мішок для зважування. Все, ви положили, судді повісили, зважили, потім вам судді віддають мішок, випускаєте в воду. Все. Ви побачили вагу, вагу записали, розписали. Це після трьох-чотирьох риб розписали. Е, але каже, бажано, щоб ви кожну рибу дивилися, що записано, щоб потім не докажете. Рибу зразу ж випускаємо, розумієте?
Отаким чином. Знову друга риба. Тариться мішок, ви витягуєте рибу в мат, з мата в мішок для зважування, судді беруть з мата, важать, вам вертають в мат, ви далі випускаєте. Або ви, або координатор, або тренер. Ось такий от порядок буде зважування. І після кожного зважування ви вимагаєте у суддів, ви перевірили, розписали. За кожну рибу розписали. Це дуже важливо, щоб потім ви не, до, не докажете, що там була риба, не записали. Оце самі контролюйте. Це ваш. Або хочете, другий протокол ведіть, судді будуть в вашому протоколі розписуватися. Такі плотвички на баунті водяться. Пливи. Пливи, карасик. Погнав. Як короп? Не коропичка. Я думав, вже оце. Треба Юрі замочити підсак, показати.